Всім привіт! Сьогодні я з вами поділюсь простим рецептом маринування сала. Нам знадобиться сало, часник, сіль та чорний мелений перець. Сало нарізаємо довільними шматочками на один укус. В даному рецепті сало має бути свіжим. Висипаємо до миски. До сала додаємо сіль, перець та вичавлюємо часник. І тепер гарненько перемішуємо. Якщо у вас сало солене, то сіль додавати не треба. Щоб промаринуватися, салу потрібно десь годинки дві. Потім вже можна їсти. Вийшло нереально смачно. Ставимо лайки та підписуємось.